19 червня 2025 року на засіданні комісії з питань екології, природних ресурсів та рекреації голосуватимуть за питання про мисливське господарство та полювання. Як усе відбуватиметься, ходімо дізнаємось.
Немає? Запитань немає?
Питань немає, документи опрацьовані, з нашого боку зауважень немає.
Юридичний відділ також немає.
Так, зауважень до документів немає.
Голосуємо.
Виношу на голосування.
Будь ласка, всі питання.
Проект рішення підтримати.
Підтримуємо.
Так. Підтримати проект рішення і винести на сесію обласної ради. Хто за?
Дозвольте виступити.
Дякую. Всі одноголосно.
Тобто ви не надали слово депутати.
Ваше звернення є. Зараз.
До верхів'я Бугу мого звернення не було. Я хочу дорадчим голосом. Я звертаюся до голови комісії, до депутатів обласної ради, до засобів масової інформації, до представників громадськості.
Дивіться.
Я як депутат Львівської обласної ради, представник територіальної громади, на території якої знаходяться ймовірні мисливські угіддя, то ЗО Верхів'я Бугу.
Наша комісія надає слово на 3 хвилини.
Я хочу
Винесемо на сесію.
Та ми винесли вже на сесію.
виступити і маю серйозні зауваження як до юридичної, так і до політичної складової цього питання.
Ми вже проголосували ж. Ну, запитань немає ні в кого. Звернення депутата обласної ради Ірини Сех про перевірку обставин дотримання закону.
Тобто, пане Віталій, дозвольте.
Ну я ж тільки що дав слово. Ви виступили, я так розумію?
Ні, я не виступила.
Так, а як?
Я не виступила.
Дивіться, ми...
Зараз розглядається, напевно, так звернення, яке стосується.
Ні, наступне так, звернення, ну, я ж його читав якраз.
Тобто, мій виступ, тобто, товариство, ви проголосували, щоб погодити надання мисливських угідь у користування ЦЗО Верхів'я Бугу. Ви проголосували без обговорення, без доповіді.
Тут, так, ви ж
Все.
Ні, тобто, як я задала запитання, підняла руку.
запиталися, питань депутатів не було.
Членів комісії.
Ну, я як член комісії маю право дорадчого голосу.
Як то так з бухти-барахти?
Я підняла руку і хочу виступити.
Я вибачаюсь, то не з бухти-барахти, я зачитав
Як це
Я маю
питання і вирішили, чекайте.
обговорення, пане голово, почекайте, регламент, давайте по регламенті.
зауваження сьогодні.
Вас є, як то так, обговорити ви зразу верхів'я Бугу.
По якому регламенту? Чекайте, ми надаємо слово.
Як?
Ну, дивіться, зараз ми вже хочете зірвати нам комісію чи як?
Та не хочемо зірвати, давайте по закону, як то зірвати. Ви вже голосуєте, верхів'я Бугу пхаєте.
Ми можемо зараз закрити питання, ми...
Кого ви пхаєте?
Я нікого не пхаю, в мене питання йдуть, я питаю.
Як не пхаєте? То давайте якось по закону, по регламенту розглядаємо все.
Дивіться, ми вже розглянули питання.
От до обговорення, ви сказали три, кажу, більше хвилин.
Зараз питання...
Ви що хочете, аби скоро верхів'я Бугу пропхати?
Ви що?
Кого ви пхаєте?
Я вас запитав, тут є ваше звернення.
Отже, товариство, шановні представники
Дивіться,
Львівської області, Звертаюся зараз і до членів комісії Львівської обласної ради, до громадськості, до правоохоронних органів, до засобів масової інформації про те, що сьогодні на комісії Львівської обласної ради з питань екології питання по суті, питання щодо надання мисливських угідь у користування ТЗОВ «Верхів'я Бугу» мене, як депутата Львівської обласної ради, як представника Золочівської громади, мені голова комісії не надав слово. Я маю дуже суттєві зауваження щодо юридичної площини цього питання, також до політичної. Я прошу дати слово мені як депутату Львівської обласної ради, оскільки питання є надскладне, питання з 2019 року є гостро стоїть і не тільки на слуху у громади Золочівського району, де я проживаю, до мене звертаються ряд громадськості, ряд спілок.
Так було тут. Є же юрист.
І тому я вважаю за потрібне, щоб депутати Львівської обласної ради були ознайомлені з цим питанням.
Так, дивіться.
Можна? Можна сказати?
Так.
Ми також хочемо мисливці виступити, я
Ірина Юріївна.
Так, то ж наступне питання ваше йдуть.
як голова ферми.
Як ви не розумієте? Тут наступне йдуть ваші питання всі.
Сьогодні присутні представники громади. Вони не просто є представниками і фермерського господарства «Ярослав», які протягом року часу звертаються до органів влади, а саме до Львівської обласної державної адміністрації, і надають документи. Обласна державна адміністрація так виглядає, що свідомо так затягує розгляд цього питання.
Дивіться, це наступне питання ваше якраз є.
Сьогодні присутні не тільки представники фермерського господарства, а є представники громади Золочівського району, діти яких сьогодні воюють і є на війні, і це їхні батьки.
Ми можемо підтримати і два, і три на одну земельну ділянку.
І вони до питання Верхів'я Бугу сьогодні мають конкретні зауваження і застереження.
Дивіться, Ірина, не маніпулюйте тут зараз людьми.
І тому в час війни, в час, коли сьогодні Москаль і Москва заходить до Львівської обласної ради, коли депутати Львівської обласної ради відмовляються слухати це питання, просто відмовляються слухати питання і почути
Дивіться, ви зараз маніпулюєте людьми. Це не є правда зараз, що ви зараз розказуєте. Яке? Питання... Ні, так то наступне питання їхнє, Ярославна йде.
зауваження щодо користування мисливськими угіддями так, представників руського міра у Золочівському районі.
Ірина.
В мене є велике запитання до представників комісії екології, коли вони просто відмовляються слухати зауваження.
Та як? Так ми зараз вислуховуєте, а ви нас ні.
Коли вони відмовляються слухати це питання, коли просто підняли руки без обговорення цього питання.
Я не розумію, для чого це маніпуляція зараз происходить на камеру. Скажіть, будь ласка, у нас камера онлайн працює завжди. Дивіться.
Сьогодні депутати обласної ради, це Це моє друге письмове звернення.
Це ваше питання йдуть зараз?
Це яке стосується фермерського господарства Ярослав, яке обласна державна адміністрація свідомо затягувала.
Ну так, ми так, ну ми ще до нього не дійшли. Ми його дійдемо зараз і підемо далі.
Я, як представник громади, як політичний і громадський діяч, маю серйозні зауваження щодо матеріалів надання користування угідь у користування ЗОВ Верхів'я Бугу.
Та як в мене адміністрація. Ярослав, ти як юридичний відділ, скажи, пройшло все правильно чи ні? Ну я не знаю.
І я прошу мені надати слово для виступу.
Так включи мікрофон, скажи. Так, а тільки що було виступом? Це був виступ. Ми вам надали, ви вже виступили, дякую. Наступне питання.
Прошу громаду і засоби масової інформації бачити про ту дію, яка зараз відбувається у стінах Львівської обласної ради.
Звернення. У нас є юридичний відділ. Та як можна читати, якщо ніхто нічого не чує? Вести себе в комісію.
Відділу стверджуєте, що нема порушень законодавства.
Так воно не може бути, дивіться.
Я стверджую, що порушення законодавства з документів Верхів'я Бугу є, і вони є грубими порушеннями. Я хочу їх висловити.
Які ви порушення? Ви висловлюєте 10
Надайте, будь ласка, мені слово, чому ви мене позбавляєте?
Та ви вже висловили їх, ми ж вам надали зразу ж. Ви висловили?
Ні, я хочу вернутися до питання Верхів'я Бугу повернутися.
Як? А тільки що ви що робили?
Я про процедуру. Сьогоднішнього засідання комісії говорили.
Чекайте, ви скажіть, що ви зараз робили? Ви вже виступали?
Я маю на чотирьох листках А4 формату зауваження, юридичні зауваження, які стосуються документації, яка надійшла до Львівської обласної ради.
Все. Дивіться. Тут є зрив комісії. Включайте сюди. Що ви?
Я вважаю, що вона надійшла з грубими порушеннями законодавства, зокрема закону про природно-заповідний фонд.
Дивіться, ваші питання ми розглядаємо всі.
І тому я хочу озвучити, можливо, членів комісії ввели в оману якісь певні особи, представники, чи може недостатньо ознайомилися, чи може щось не побачили. Тому мені не зрозуміло, чому я, як
Віталій Олександрович, можна?
Кажіть,
депутат обласної
Можна, дивіться.
так.
ради, не хочу йти зауваження слухати.
Ірина Ігорівна, я з великою повагою до вас ставлюся, але ви не даєте нікому сказати слово, так? Дивіться, значить, я сам розумієте. Ми такі самі депутати, як ви. Так, ви не даєте нікому сказати слово. Значить, перше питання вже, наскільки я розумію, проголосовано, так?
Так, наступне питання йде.
І ми, ну, є для того тут є цілий начальник юридичного відділу і директор департаменту екології. Так? В них немає. Ну, перепрошую, ТВО, хай буде так.
В тебе було так, якщо правильно буде.
Так, ну, яка різниця? Так? Добре, є, нехай буде так. Значить, вони нічого не кажуть. Ви кажете, що є. Абсолютно ми віримо, значить, вам так. Але треба, значить, я думаю, що раз вже питання проголосовано, давайте нехай вирішує сесійна зала.
Та як
Правильно.
Все.
сесійна зала, чекайте.
Я перепрошую, я коли вам даду слово, давайте не тому що, ну що.
Як слово треба обговорити, от я земляк питаю.
Та ви собі обговорите, що хочете, зараз йде комісія.
Я сказав, що як на крайній комісії говорили, поки як було за моє господарство, що ви Раз вони пішли на обласну раду.
Ви або ведете, Віталій Олександрович, ви або ведіть, будь ласка, комісію, або не ведіть.
Чому ви мені знов? Я подав п'ятий раз документи, І ви далі, верхів я був, верхів я
Тому що нам не дозволено
Давайте,
був.
кричати.
ну, тут не треба кричати.
Є проект.
Що є? Що давайте обговоримо, і я
Дивіться.
Та ви собі говорите в кінці кінців, що ви
вас прошу.
Я не розумію, що це має бути таке?
до мене кричите? Чого ви до мене кричите в кінці кінців?
Я не кричу, але
Кричите
Та як
ви...
ви до мене.
вони кричать? Тут не йдуться питання підряд.
Ви, агресія в нас завжди породжує агресію. Тому давайте будемо толерантні один до одного.
Давайте толерантно обговоримо, я маю.
Але не кричіть.
Так ми не будемо обговорювати це.
Ви мене не ставте, будь ласка, мені ще багато років, а ви мене поставите в позу. Не буде такого. Давайте ведіть далі.
Йдемо наступне питання. Звернення депутата обласної ради Ірини Сех про перевірку обставин, дотримання законності та вжиття заходів реагування щодо вирішення подань стосовно надання у користування СФГ Ярослав, мисливський угідь. І та Ірина Ігорівна, по цьому.
Прошу.
Ну, вам слово, ви будете виступати по своєму зверненню?
Буду виступати, перше це виступає Ярослав.
Вашому. Ні, давайте ми даємо слово.
Ні, дивіться.
Добре.
Це ваше звернення, ми вам надаємо слово.
Дозвольте, добре.
Так.
У нас регламент 3 хвилини, як ми і домовлялись. Дякую.
Ви так встановлюєте.
Було з самого початку.
Отже, шановні члени комісії, до мене, як до депутата Львівської обласної ради, звернулися голова селянського фермерського господарства Ярослав з приводу безпідставної протиправної відмови Львівської обласної військової адміністрації у погодження подання про надання у користування СВГ Ярослав мисливських угідь. Відповідно до статті 22 Закону України про мисливське господарство та полювання, мисливські угіддя для ведення мисливського господарства надаються у користування обласними радами за поданням центрального органу виконавчої влади, що реалізовує державну політику у сфері лісового та мисливського господарства. Листом Львівської ОВА від 9.05.25 року на адресу Західного міжрегіонального управління та мисливського господарства, яка є уповноваженим об'єктом ведення відповідного подання, повідомлено останнього, що адміністрація не погоджує подання на розгляд Львівської обласної ради питання про подання у надання у користування СВ Ярослав мисливський угідь. Вказаний лист за підписом заступниці голови ОДА не містить жодних обґрунтувань або підстав фактичної відмови у погодженні подання про надання у користування мисливських угідь. Покликання у даному листі на статтю 22 Закону про мисливське господарство не може виступати належною підставою відмови у відповідному погодженні, оскільки цією нормою закону встановлено лише порядок та компенсації відповідних суб'єктів при вирішенні питань про надання у користування мисливських угідь. Згідно Конституції України статті 40 повинна бути обґрунтована відповідь. Аналогічну норму про обґрунтовану відповіді містить і закон про місцеві державні адміністрації. Відтак відсутня у відповіді заступника голови ОДА Обґрунтованої відповіді однозначно засвідчує безпідставність, а отже протиправність такої відмови. Важливо відмітити, що розгляд Львівської ОВА подання про надання в користування СВГ Ярослав мисливських угідь має неоднозначну історію. Протягом останнього року на погодження до Львівської ОВА 4 рази вносилися послідовно матеріали щодо надання в користування СВГ одних і тих же мисливських угідь.
Ми її підтримуємо на сесію, на сесію розглядаємо.
Подання внесені згідно закону Західним міжрегіональним управлінням. Я хочу сказати, що вони губилися, ці подання, що відповідно на моє звернення відбувалися певні такі слідчі дії, скажімо, де це подання, чи вона є між Західним міжрегіональним управлінням, чи вона є ОДА, відбувалося певне переписування між двома органами державної влади.
Ще одна хвилина.
Потім, протягом тривалого часу, фермерському господарству Ярослав надавалися необґрунтовані відповіді, необґрунтовані відмови у надання мисливських угідь. Зокрема, натомість у іншому мисливському, іншим майбутнім користувачам мисливських угідь, а саме ТЗОВ Верхів'ю Бугу, подібне погодження відбулося миттєво, що відбулося з порушенням законодавства України. Зокрема, хочу сказати, що державне підприємство «Ліси України», а це один з постійних користувачів земель Державного лісового фонду, погодило надання у користування мисливських угідь ТЗОВ Верхів'я Бугу земельної ділянки площею 6942 земель із складу угідь Державного мисливського резерву.
Ірина Ігорівна, дякую.
Не погодило надання в користування земель ділянок загальної площі 1244 га, які належать до об'єктів природно-заповідного фонду, а саме Національного природного парку Північне Поділля. Натомість Львівське обласне комунальне підприємство «Галсільліс», такий самий користувач постійного державного лісового фонду, погоджує об'єкти природно-заповідного фонду, які є на території Галсільлісу, що є грубим порушенням законодавства.
У нас є, ми це бачили, і ми виносимо це на сесію. А Ірина Ігорівна не чує цього. Ірина Ігорівна, я підтримую і хочу винести на сесію ваше звернення.
Також, якщо подивитися
Ви вже вийшло 3 хвилини, ви будете виступати ще на сесії з цим питанням.
в карти, то ми побачимо суттєві розбіжності в картах.
Члени комісії, я ставлю на голосування і виніс на сесію цього звернення.
І тому ми
Хто за...
можемо стверджувати про необґрунтовану відмову
Дайте ще.
Тільки не вийде, там 30 сторінки 4 ще читати.
фермерського господарства Ярослав і натомість
Ну, то буде швидше все.
Бо її так добре кидаєш.
максимальне сприяння, що є порушенням законодавства іншому суб'єкту, яке новоствореному у 2023 році, травня місяці, ТЗОВ Верхів'я Бугу.
Ну, сміятися, нема що сміятися.
Дякую. Моя пропозиція для винести це звернення на сесію. Хто за?
Рішення не прийнято. Хто проти? Хто утримався?
Не голосував.
Три за і
Ну а що? Щоб ви не сиділи все.
один не голосував.
Питання ж буде розглядатись на сесії так і так. Воно буде
Ну тут
Ні, але
всебічно
давайте,
це звернення.
обговорюватися.
давайте тоді на це, то ми не
Рішення комісії то технічне. Не думаю, що.
Ну там виступати.
Ви так, скільки вам мільйон заплатив, який я був так скоро раз і все.
Мені не треба, дякую.
Він був на столі, казав, я мільйон плачу.
Мені не треба, в мене є. В мене все є, дякую.
Так, що ви не даєте ні словом сказати нічого?
Я їх сам заробив собі. Дякую.
Що смієте? Який мільйон? Не все купується, не все продається. Що ви собі дозволяєте, скажіть? Що ви не дасте ні виступити? Ми громада, ми приїхали, і мисливці, і всі.
Я зараз потікаю.
Він понаписано з бухти-барахти різну чушь всім бо.
Я цього не пишу, дякую.
І ви документи з порушенням мені два рази я виправляв карту, два рази виправляв карту, а він рукою зробив карту, смієтеся. Москалів пропихаєте, так? Якийсь клоун.
Я думаю, що позицію комісії висловить голова комісії, а я свою позицію висловлю, коли будемо розглядати це питання на сесії Львівської обласної ради. Дякую.
А ваша думка щодо сьогоднішнього засідання комісії? Як усе відбувалося?
Свою думку залишу при собі.
Ну, я дуже вже багато, скажімо, скликань і років маю честь представляти громаду в органах місцевого самоврядування. Була на різних комісіях, різних сесіях, були різні режими. Я сьогодні вперше побачила таке голосування, таке нехтування національною безпекою держави, перш за все. Друге, законом, третє, громадою. Тобто безапеляційно, без жодного обговорення, швиденько, четверо представників комісії Львівської обласної ради проголосували за надання мисливських угідь представникам мисливського господарства Надбужжя. Ну, тобто це вже є новостворена структура, але по факту це є ті ж, які багато років тому тут організовували царське полювання, привозили Медведчука, Добкіна і решта. Тобто Москва і руський мір сьогодні заходить в глибокі ліси Львівщини, і це відбувається під прикриттям і за допомогою депутатів Львівської обласної ради. Важливо знати представників депутатського корпусу, політичних партій, які сьогодні проголосували за це рішення. Голова комісії, представники, це пан Свіщо, представник Європейської солідарності, заступник голови комісії пан Дейнека, представник партії партії влади. Боже, як ж тепер називаються та партія влади президентська? «Слуга народу». Потім пан Білас, це партія, представник фракції ЄСу, і депутат обласної ради за майбутнє. Тобто сьогодні четвертий голос. Сьогодні було проголосовано таке ганебне, ну, страшне рішення. І як це відбувалося, я думаю, що це має знати громада. І, ну, страшнішого рішення Львівська обласна рада давно не ухвалювала. Тобто, як це відбулося? Сьогодні приїхали представники громади, поважні люди, їх діти воюють, їх діти сьогодні захищають нашу державу. Сьогодні їм не дали слова. Сьогодні їм не дали слова мені з дорадчим голосом, ну, по суті, виступити по серйозних юридичних зауваженнях, по серйозних суперечностях в документах. Я вже не кажу про політичну складову. Депутати навіть не захотіли слухати фактично юридичну складову. І тому, ну, мені страшно.
Прикро, значить, нам. Ми сьогодні приїхали на комісію екологічну знову. І прикро, що в нас в обласній раді депутати такі. Сьогодні вони ганебне рішення прийняли, проголосували за колишню Надбужжя, а тепер Верхів'я Бугу, щоб надати мисливському господарстві проросійські коріння, які полювали. Медведчук приїжджав, Добкін, всі російські, ніхто не мав доступу. Ні слова мені, як голові фермерського господарства, не дали, нікому з присутніх внаглу не дали слова і відкинули все, хоч на крайній комісії було домовлено, щоб мої документи також Ярослава прийшли разом на комісію і попали разом на розгляд в сесійну залу. Цього не було зроблено, не було заслухано, значить, пані Христини Замули, яка 4 рази мені повертала документи, п'ятий раз подав. І комісія просто знехтувала. Корумпована вся комісія, я не знаю чому. Постійний член комісії і замісник голови пан Дейнека, він є начальник Західного управління мисливського лісового управління, і він постійно тут є замісник голови. Це не співпадає одне з другим, роблять, що хочуть. Не дали вони мене просто і звертаюсь до пана Козіцького, голови адміністрації. Вас тут, я не знаю, бардак в обласній раді, корупція. Це Верхів'я Бугу, вони Набагато гірші документи за мене, я 4 рази переробляв. Порушення в карті, нікого не слухали. І так вони безпрецедентно проголосували, не дали ні слова мені, нічого, хотів виступити, донести від громади все, і щоб все було по-чесному. Я буду звертатися в правоохоронні органи повторно. І я закликаю депутатів обласних, не голосуйте за корумповану організацію Верхів'я Бугу та те саме Надбужжя, проросійські коріння, вони вже змінили, вже сплило, що там був засновник швагер Плешкова, вони вже його замінили другим, шапка горить їм. Але бачите, ганебно, ганебно, самому стидно мені, що комісія проголосувала сьогодні таке злочинне рішення. Вони. Наші діти воюють, ми хочемо. В мене два сини військових. І від 14-го року старший син, діти, жінка, він вдома відривається від сім'ї, захищає наш спокій. А нині таким, скажімо, прибічникам медведчуківським і проросійським, щоб давати добро, їх пропихати, просто в мене слів нема. Я закликаю ще раз вас, депутати, не голосуйте за це рішення. Буде гріш ціна вам, якщо ви проголосуєте за москалів. Хватить на москаля. Війна йде в нас в державі, і люди гинуть, діти гинуть, брати, батьки, і жінки, дочки наші гинуть. І щоб нині далі руський мір продвигався в нас же, я бачу, в обласну раду зайшов руський мір. Далі нема слів в мене.